Кажуть, що у Східниці зараз на відпочинку дуже багато людей і всюди кругом черги. І, до прикладу, щоб набрати мінеральної води, наприклад, по типу Нафтуся з мінерального джерела номер 3 біля казкового лісу, ну, хто знає, де сувенірний ринок, подивіться, скільки автомобілів, і кажуть, що потрібно вистояти чергу приблизно годину, можливо, і більше, в залежності, в який час ви прийдете набирати цю мінеральну воду. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми сьогодні у Східниці, 7.08.2025. Зараз 11 година ранку, і ми йдемо з вами через сувенірний ринок в казковий ліс. Не знаю, чи це завдяки моїм відео, чи це завдяки вашим коментарям, але там є деякі зміни біля казкового лісу. Ну, тобто в самому кінці, там де знаходиться джерело номер 3. Йдемо, покажу. У мене на каналі дуже багато відео вже є з різних міст курортів, це і Буковель, і Яремче, і після вчора появився Моршин. До речі, знімав відео з Моршина, і вже одне відео є на каналі. Хтось в коментарях написав, що ну, це десь хтось з центру України приїхав відпочивати, то каже, кілька днів відпочивав в Моршині, кілька днів відпочивав в Східниці, кілька днів відпочивав у Трускавці. Ну, є такі люди, бачите. Я знав, що є люди, які відпочивають тиждень в Східниці, там тиждень у Трускавці, а ще й бачу, хтось полюбляє Моршин. Ви самі бачите, що на сувенірному ринку дуже багато людей. Уявляю, скільки там зараз біля джерела. Мені цікаво, яка там черга, скільки там потрібно чекати. Зараз, друзі, підемо подивимося. Бачите, продають тут все. Від сувенірів до різних смачних виробів. І м'ясні вироби продають, також бачу, і солодкі вироби різні. Мед продають, яблука, горіхів дуже багато різних, навіть одяг продають, наливки різні, настоянки, карпатські чаї, чого тут тільки немає. Люди стоять, роздивляються, щось хочуть купити. А ви, як друзі, приїжджаєте на відпочинок, я особисто так роблю. Якщо десь кудись приїжджаю, то на сувенірному ринку стараюся щось купити для своїх близьких, рідних, можливо, навіть колег по роботі, якщо такі є. Всім завжди дуже цікаво, що ви там приїдете з відпочинку і що ви привезете. Курорт Східниця за останні 2 роки дуже сильно змінився. Відкрилися у Східниці одразу там кілька нових сучасних готелів, відпочинкових комплексів. Бачите, як гриби продають. Ось таке відерко коштує 800 гривень. Вчора більшу половину дня падав дуже сильний дощ. Сьогодні, бачите, тут ще бруківка навіть не висохла. І в лісі, знаєте, таке класне повітря, така вологість висока і дуже чути хвойний ліс. Є чим подихати, серйозно. Прохолодно сьогодні у Східниці плюс 20 лише, але людям це не заважає. Бачите, ходять. Гірше ходити, коли падає дощ і холодно. А так зараз сонце сьогодні світить, сьогодні сонячний день, практично цілий день. Завтра вже буде набагато тепліше. Ну, сьогодні плюс 20 і люди ходять.
Є годівнички в лісі, є тут дуже багато білочок. Як йдете в ліс, можете купити горішки, обов'язково ви зустрінете якусь білочку. Ось тут, бачите, джерело номер 3, дорога туди. Це ще й інстаграмне місце, казковий ліс у Східниці. Він тут такий один, ну, місце таке, знаєте, цікаве. Воно знаходиться наверху, там якраз дорога веде від джерела номер 3 до джерела номер 1. Потрібно піднятися сходами наверх, і там такі стоять класні смереки, з яких видно коріння там дуже сильно знизу. І це все так, не знаю, ну класні фотографії там виходять. Люди дуже часто там фотографуються. Всі потім запитують, де ви такі зробили фотографії. Це, друзі, в казковому лісі у Східниці. Ну і ще до того, джерело номер 3 дуже популярне. Тут санаторії дуже великі, наприклад, є і Діана, і Київська Русь, і також Три сини та донька, трьохзірковий, чотирьохзірковий, багато різних інших тут санаторіїв, які поблизу призначають цю мінеральну воду. Ну, мається на увазі лікарі призначають вам курс лікування цією водою, і тому тут завжди дуже багато людей. І також, хто їде по дорозі, тут зручно зупинятися автомобілем і йти набрати до джерела воду, тільки незручно, бо вона дуже помало тече, це природнє джерело, не облаштоване ще навіть. Там завжди дуже багато людей, навіть взимку. Ще, друзі, один коментар мені попався під відео зі Східниці. Одна пані написала, що у Східниці проблеми з туалетами. Немає на вулицях туалетів, не знаю. Я, наприклад, по дорозі йшов, не зустрічав. Знаю, що був в центрі, там, де колись була автостанція. Сьогодні я там був, туалет був зачинений. Також в рукавичка, там, де торговий центр, знаєте, в самому центрі, де Дольче Віта, там також туалети зачинені. Десь прийти в якийсь там кафе чи ресторан, у вас в туалет не пускають, бо потрібно щось замовити, самі знаєте. Ось, а громадських туалетів по Східниці я не бачив. Тому, друзі, пишіть в коментарях, можливо, хтось десь знає, де є громадські вбиральні, щоб людям було простіше орієнтуватися. Східниця дуже велика, дуже багато потрібно ходити, і я бачу, що люди по туалетах ходять отут край дороги біля кущів. Це видно здалека. Курорт розвивається, але потрібно, щоб курорт розвивався у всіх напрямках. До прикладу, я був недавно у Буковелі, то там туалетів, ну, вбиралень дуже багато і безкоштовні. Тут могли би бути і за гроші, але хоча б щоб вони були, а то проблема знайти. Дуже класно зараз погуляти ось цим карпатськими лісами. Такий запах хвої стоїть неймовірний. І бачу дуже багато людей. Йдуть і туди, і в зворотньому напрямку.
Не знаю, чи всі йдуть сюди набирати водичку, чи йдуть пофотографуватися, погуляти лісом. До речі, зараз можна в лісі і навіть назбирати грибів. Дуже багато було різних опадів дощу, і зараз, як тільки буде сонячні дні, буде тепла погода, появляться в лісі гриби. Подивіться, скільки людей чекає, щоб набрати водичку. Одні стоять, одні сидять. І, друзі, бачите, поновили лавочки і зробили нові сходи. Це дуже мені приємно. Не знаю, чи це завдяки там моїм відео або вашим коментарям. Я неодноразово тут знімав і неодноразово говорив, що ці сходи вже були аварійні. І подивіться, я тут не був практично місяць і вже зроблені сходи. Дуже класні. Все мені тут подобається. Ну і ця стежка веде до джерела номер 1, яке знаходиться на другій стороні оцього лісу. Ну, стежка добре витоптана і ви не заблудитесь. Подивіться, яка черга, які класні тепер тут сходи, є лавочки навіть поновили. Це мені дуже приємно, що курорт в тому плані також розвивається. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. І ми вже, друзі, піднялися в казковий ліс. Подивіться, люди тут також фотографуються. Класне інстаграмне місце. Можна тут і білочок покормити, і також грибів позбирати, і просто посидіти, відпочити. Дивіться, як це все класно виглядає. Я пам'ятаю, як піднімався на Говерло. Там такий самий був ліс, красивий, і також ці коріння виглядають із землі. По них, до речі, дуже важко ходити, якщо підніматися на Говерло, але тут вони не так дуже сильно піднімаються. Ну, дощі, бачите, вода розмиває оцей ґрунт, стікає вниз і видно коріння. Але ліс неймовірний. Дійсно казковий ліс. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!